Поговоримо про технологічні рішення у війську на е, конкретному прикладі. У студії Дмитро Толстолужський, речник Центру масштабування технологічних рішень. Ще раз е, вітаю вас, слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Для початку е, роз'ясніть нам форма сто. Що це і як діджиталізація покращує цю форму?
Форма сто – це був такий е, радянський документ радянських часів, е, де медики вносили всю інформацію стосовно того, що відбулося з людиною в випадку поранення. Е, це папірець, де там будь-яким почерком в польових умовах потрібно було записати всю цю інформацію. Е, на сьогодні цей документ застарів, він має ряд недоліків, і діджиталізація дозволяє ці недоліки усунути. Мета, відповідно, це зберегти життя наших військовослужбовців і покращити допомогу медичну, яка їм надається.
Як планшет може це е, зробити, покращити? От людина, якщо отримала поранення, мені здається, там саме от медики мають, парамедики докласти зусиль. І тут планшет. От давайте е, пропонуємо це продемонструвати. Наші технологічні теж можливості дозволять це в студії навіть побачити з вашого планшета.
Чудово, дякую.
Так, е, замість папірця у вас тепер планшет, у медиків планшет, так?
Так, зараз замість папірця у медиків планшет, і це дозволяє вирішити три дуже важливі задачі. Тобто є застосунок «MedEvac», який створений спеціалістами Центру масштабування технологічних рішень за допомогою управління інноваційної діяльності Збройних сил. І цей застосунок дозволяє створювати первинну медичну картку військовослужбовця у випадку поранення. Перше, зменшується імовірність помилок. Тобто є підказки, чітка послідовність, що потрібно зробити, щоб створити дієвий документ. Друге, ця інформація про поранення може передаватися на наступну ланку, щоб там вже готувались до прибуття пораненого, готували засоби відповідної допомоги.
Угу.
І третє, ця інформація, вона поступає в медичну інформаційну систему Збройних сил, вона може аналізуватися, можна з'ясувати, наприклад, ну, візьмемо, до прикладу, там якусь картку, так, там неіснуючої системи, перепрошую, персони, і подивимося, що, наприклад, було накладено турнікет.
Давайте відкриємо якісь. Угу.
Як ви бачите, Турнікет було накладено давно, три години, тобто він вже світиться помаранчевим, що потрібно звернути на цю увагу. І е, можна з'ясувати, наприклад, які турнікети частіше застосовуються, які ліки е, дають результат, які протоколи надання медичної допомоги дають результат, і таким чином постійно адаптувати концепт надання медичної допомоги знов-таки для того, щоб зберегти життя військовослужбовців, повернути їх до строю, повернути їх родинам.
Тобто аналітику проводить застосунок, чи все ж таки це людина потім е, е, аналізує ці дані, збираючи от в базі?
Аналітику, безперечно, проводить людина. Є інструменти роботи з даними, з Big Data. Тобто є спеціальне програмне забезпечення, яке допомагає цю аналітику створити і використати її для от, покращення медичного обслуговування наших військовослужбовців.
З якого моменту цей планшет опиняється і в кого? Це парамедики, медики, це з моменту, як евакуюють пораненого на С П, чи його вже перевезли в шпиталь польовий?
Цей планшет, він у медиків на передовій, медиків евакуаційних пунктів і стабілізаційних пунктів. На сьогодні, відповідно до інформації від Міністерства оборони, перші двісті планшетів вже передані в десантно-штурмові війська, вони вже активно використовуються. І
На Покровську і, на, чи на Курщині?
е, я, якщо можна, <laughs> не дам відповіді на це питання, але на гарячих напрямках. І завдяки цим планшетам, навіть в умовах відсутності інтернету, можна передати інформацію, наприклад, від одного планшета на інший за допомогою ку ар-кода. І там, якщо є інтернет, то передати інформацію безпосередньо до медичної системи, медичної інформаційної системи Збройних сил.
Наскільки захищена? Тому що коли з'являється оця база, то виникає питання, чи не отримає ворог або він не спробує зламати цю систему, тому що це цінна інформація, знати, які втрати медичні у противника.
Дякую. Це суттєве питання, важливе, і система захищена, тобто є певні правила роботи з так званими мобільними девайсами, мобільними приборами. Це демонстраційний планшет. Тут ми можемо створити таку учбову картку.
Угу. Давайте спробуємо.
В, ну, ми можемо взяти, наприклад, нову картку.
Створити про там пораненого, і якщо, наприклад, навіть невідомо його ім'я чи по батькові, можна написати невідомий, буде автоматично наданий унікальний номер саме для цієї людини, вказати дату народження.
Угу.
Як ви бачите, можна, це буде або цивільний, або навіть полонений, е, указати підрозділ, звання цієї людини і що саме відбулося. Поранення можна подати, наприклад, людина була поранена в ногу. Що відбулося, наприклад, яка була рана, яка кровотеча, що було використано, наприклад, турнікет, який саме був використаний турнікет. І можна вказати час. Тобто, наприклад, якщо ми говоримо, що нещодавно відбулось поранення, то сімнадцята сорок. Є, бачите, захист від помилок, тобто в умовах стресу, в умовах бою потрібно мати можливість надати медикам інформацію таку, яка буде їм допомагати.
Угу.
І
А те, що жовтим воно там у вас світилося, це застосунок підсвічує, да?
так, так. От в даному випадку ви бачите, що щойно накладений турнікет, він світиться зеленим.
Угу.
Відповідно, є певний час до того, як е, потрібно звернути увагу на це. Якщо він світиться помаранчевим або червоним, це вже кричущий сигнал для медиків, що потрібна професійна допомога, тому що не можна тримати турнікет більше певного часу, особливо якщо взимку і так далі.
Пане Дмитре, ще хочу розпитати вас за іншу платформу «Призма».
Так.
Е, зміст, ціль.
«Призма» – це також проєкт, який розроблено спеціалістами Центру масштабування технологічних рішень. І мета «Призми», вона також про підвищення боєздатності наших військовослужбовців, захист їх здоров'я і захист від посттравматичного стресового розладу. Це, по суті, система автоматичного збору інформації про психологічний стан військовослужбовців, діагностики цього стану, вироботки рекомендацій, опитування. Тобто це те, що дозволяє моніторити психологічний стан військовослужбовця, наших захисників.
Щодо от цього застосунку, питання в кількості планшетів чи в чому? Тому що двісті – це ж, напевно, замало. Хотілося б, щоб у всіх підрозділах, і не тільки в батальйоні, а й в роті, наприклад, зокрема, були такі. То чи буде їх більше?
Їх, безперечно, буде більше, і тут ми йдемо логічним шляхом розвитку. Тобто спочатку одиниці планшетів тестувались на гарячих напрямках в певних провідних шпиталях Збройних сил. І після завершення тестування вже прийшов період впровадження. Тобто зараз використовуються, як я сказав, сотні планшетів.
Їх має бути більше, погоджуюсь, і цей досвід, він цікавий не тільки нам, він цікавий колегам з НАТО, тому що, за нашою інформацією, таких рішень в країнах НАТО нема.
То вони готові нам надати планшети?
<laughs> Я сподіваюся, що так. Так.
Ідея наша, планшети їхні. А під час тестування, чи змогли ви, наприклад, зробити таку аналітику, що наскільки прискорилась, можливо, час допомоги, або навпаки там уникнули, тому що я знаю, що є такий синдром, так, коли турнікет дуже довго е, тримають і потім ампутація е, потрібна. Е, чи аналізували от ці е, планшети, наскільки або полегшили роботу, що вам медики казали?
Ну, е, тут можна сказати, що дійсно от, турнікет – це не завжди е, ну, ідеальне рішення чи єдине рішення, може бути там, наприклад, тампонування. І саме от збор цієї інформації, він дозволяє визначити, наскільки там використання е, того чи іншого засобу, воно е, найкращим образом допомагає військовослужбовцю. Е, я можу сказати, що зараз аналітика збирається. На жаль, не можу надати певні цифри стосовно висновків, але я думаю, що це питання найближчих місяців.
Тільки у нас буде привід з вами ще поговорити, тому що я чомусь переконана, що у вас і нові розробки є, але це вже буде тема наступної розмови.
Дякую, безперечно, так.
Це був Дмитро Толстолужський, речник Центру масштабування технологічних рішень.